ФСБ наполягає на оголошенні загальної мобілізації, введення військового стану, звільнення Сергія Шойгу та Валерія Герасимова, введенням більш агресивної війни, пише Блумберг з посиланням на кілька джерел. У той же час тиждень тому телеграм-канал «Кремлівський щур» писав про те, що у власній квартирі знайшли тіло генерала Михальцева. Причини смерті наразі встановлюються. Скандальному генералу, який бив по українській енергоструктурі разом із Суровікіном, нарешті включили світло в кінці тунелю. Особистий наказ Путіна, резюмує кремлівський щур. Проте це може бути і інсценування, і операція ФСБ. Будуть урочисті похорони з Патрушевим і рештою еліти. Генерал Мора в Росії почався. Зачищають сліди. Ймовірність повалення російського президента Володимира Путіна з часом буде лише збільшуватися. Він може закінчити як останній російський цар Микола II, сказав колишній верховний головнокомандувач об'єднаних збройних сил НАТО в Європі, відставний генерал військових морських сил США Джеймс Ставрідіс в інтерв'ю Newsweek. Я б сказав, що з часом ймовірність того, що Путін буде повалений як Микола II, буде вища, ніж ймовірність того, що він помре природною смертю, як Сталін, вважає він. На його думку, Путіну потрібно домовитися про завершення своєї авантюри в Україні, щоб він міг оголосити про перемогу, отримати Крим і сухопутний коридор до Росії. В іншому випадку шанси проти нього будуть невблаганно зростати. У цьому сенсі він вже програв війну, додав Ставрідіс. У Росії у 2023 році відбувся одноденний заколот Євгенія Пригожина. На жаль, повалити владу Владіміра Путіна та спричинити державний переворот вже покійному ватажку ПВК Вагнера не вдалося, але він показав хороший приклад. Таку думку 24 каналу висловив колишній співробітник КДБ і Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Жирнов. Він припустив, чи можливий у 2024 році новий заколот проти Путіна та хто його може влаштувати. На думку колишнього співробітника КДБ, на Росії можливий новий заколот, адже Пригожин показав дорогу. Він показав, як це робиться, і те, що захищати Путіна нікому. Під час так званої прямої лінії російський президент сказав, що нібито на війні в Україні перебувають 617 тисяч солдат. Ось ці 617 тисяч росіян кандидати, щоб сісти на свій танк, взяти автомат в руки і повторити подвиг Пригожина. Поводів у них є привід, мовив Жирнов, адже так само, як Пригожину раніше не давали снаряди й можливість влаштовувати так звані м'ясні штурми, зараз російським солдатам не дають можливості повернутися до своїх дружин. Дружини стогнуть, плаче Ярославне сибірських містечок доноситься аж до фронту, зазначив колишній співробітник КДБ. Російських солдатів починають гнобити на передовій, але людину зі зброєю гнобити недалекоглядно, тому що рано чи пізно ця людина може згадати про Пригожина і повернутися. Тому не виключено, що відбулося один раз, може повторитися. Я сподіваюся, що це відбудеться у 2024 році, додав Жирнов.
Чорний лебідь бидло марафону щось затримується, пише Леся Поруцька Сакович. Я вам зараз начисто знесу навіть подобу новорічного настрою, але що ж, сіська Довська, про який юморить нагло відбитий квартал скотів, це те саме місто Скадовську, якому публічно стратили 56-річну місцеву медсестру Тетяну Мудренко за вигук «Скадовська – це Україна». Подробиці прочитайте самі, просто не можу написати. Якби вона знала, що відбувається на неокупованій території України, можливо б і промовчала. І жила ба, схибнутися можна від приниження людей безсилля, пише журналістка Самарська. Андрій Кокохута в той же час зазначає: 1 січня 2024 року, признаюся своїм читачам, ніколи в своєму житті не дивився жодного концерту 95-го кварталу. Тільки іноді фрагменти хвилин на 2-5, якими ілюструється чергове говно їхнього виробництва. І то сьогодні зранку читаю чергові приклади їхнього так званого гумору, який знецінює все і вся в воюючій країні, громадянами якої вони самі є. Це дивляться мільйони, і це мільйонам, мабуть, подобається. Змусити їх не дивитися кварталу можливо лише в один спосіб: не показувати кварталу по телевізору. Заклик не дивитися телевізор не працює. Радіо придумали, щоб його слухати, сказав колись Генріх Мюллер в фільмі про Штірліца. Тому працює сума мого попереднього допису. Доки є квартал у вільному безкоштовному доступі, доти зусилля моїх критично мислячих колег розширити аудиторію дорівнюють мінус одиниці. Можна скільки завгодно вбиватися, створюючи фільми і проєкти, наповнені правильними для України смислами, аби по телевізору квартали. Нам усім лишається в колах однодумців переконувати себе, що ми працюємо на уми й серця громадян та наближаємо перемогу. Квартал 95 у середині 2000-х поклав кликати до нас війну. Не він один, але ці далеко не ідіоти виявилися корисними для Володимира Путіна. Я розумію, що цей допис прочитають однодумці і обуряться. Припускаю, з цим дописом погодяться навіть феміністки українського обряду, які не погоджуються з усім, що я пишу, кажу і роблю. Але від того, що зі мною згодні кількасот громадян України, квартал нікуди не подінеться. Це допис без виході, але й надія на краще у цій царині. Хай до кварталу припливе якийсь чорненький лебедик. Читаю відкриті джерела інформації, дивуюся випадковим збігам, які сталися у перший тиждень вторгнення Мордору в Україну. Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно в різних куточках України. Пише Валерій Подолянець, співзасновник громадської організації «Час діяти». На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомеля, залишивши лише 150 строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі, ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами та взяв аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримає наказ перекинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає це зробити. Тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці 2021 року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України. А орки за добу виявляються аж під Миколаєвом. Майже всі Джавеліни, НЛАУ та Стінгери, передані Великою Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігоні, і лише мізер передано ЗСУ. Тетяна Чорновіл та Сергій Пашинський експортують і рятують Стугни та Нептуни, не маючи жодних повноважень. А чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Сама перша колона орків складається не з ударних частин, а з СОБРа з битами та щитами. СОБР йде не воювати, а розганяти мітинги, і дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго. Тут і раптове зникнення брехливого президента Єрмака за тиждень, і парад форми орків, і боєкомплекти з їжею на 3 дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато, багато, багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленостей. Типу, ми просто тихо зайдемо, нічого поки не чіпаючи, а шановні партнери, здаючи оркам без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, дуже схоже на договірняк. І я повністю вірю, що наш малий герой зе ні до чого, його просто використали у темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, і міжнародними відносинами, і поліцією з Нацгвардією, навіть ЗСУ намагаються очолити, окрім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простими запамороченнями та ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не зміг зрадити Україну, а Баканову навіть не пред'явили звинувачення. Заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам, готували на найвищому рівні, і я не виключаю, що були відповідні словесні і, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. А тепер вишенька на торті. Пам'ятаєте повідомлення про багатокілометрову корку з військової техніки РФ у напрямі Києва? Так от, пропускна здатність доріг була дуже важлива при плануванні удару на Київ. У рамках великого будівництва під егідою та патронатом президента України пана Зеленського траса на Чорнобиль була реконструйована та розширена. Розширена дорога, по якій їздить один-два авто на день. А за дивним збігом обставин черговий раз ця дорога стала однією з головних для наступу РФ, і саме її розширення дуже посприяло прискореному просуненню частин агресора. Загалом маємо лише по київському сектору оборони. Зеленський розформовує війська, що мають прикривати Київ та напрямку головного удару армії РФ, та розширює дорогу, по якій вони мають наступати. І робить весь комплекс цих дій з першого дня президентства, не втрачаючи часу. Але все це співпадіння, все це не на часі, підтверджує цей Роман Дудін із зали суду.